До Цариці Небесної здавна зверталися жінки й дівчата за щасливою долею. Вони ревно молилися: «Покровонька, покровонька, покрий мою головоньку». Традиційно найбільше весіль було на Покрову. Образ Богородиці, яка тримає в руках омофор, дуже шанований в українських весільних традиціях.
Центральна ікона, яка прикрашає нашу експозицію, це Покров Пресвятої Богородиці з предстоящими святителями Миколаєм і Спиридоном Триміфунтським. Це така певна спроба доторкнутися до народного живопису іконописного, от, до наївної ікони.
Також запорізькі козаки вважали своєю покровителькою Пресвяту Богородицю, а свято Покрови своїм святом. Це козацька покрова. Перлиною експозиції миколаївські митці вважають одну з останніх робіт – ікону Богородиці Віфлеємської. На цій дивовижній іконі Пресвята Діва зображена усміхненою, що є рідкістю для більшості богородичних образів. Ласкава усмішка Цариці Небесної свідчить про радість материнства. І є в експозиції Богородиця вселення немовляти. Перед цією іконою вимолюють дитятко у Господа, а біля ікони виховання просять Богородицю, щоб діти чемними були і вчилися добре. Біля скорботної Богородиці стають на коліна і вимолюють прощення за немовлят у лоні убієнних. Біля цілительки просять здоров'я. На цій іконі Божа Мати зі святими лікарями. Серед них і Пантелеймон, і Агапіт Печерський, і Лука Воїно-Ясенецький.
Це Богородиця Нев'янучий цвіт, це взагалі, ну, вона дуже поетична і за своєю назвою, і за своєю передачею. Це квітки, що не в'януть, краса, що ніколи не зів'яне, оця її вічна молодість. Перед цим образом жінки моляться для того, щоб Господь надовше, ну, зберіг красу жіночу.
В сімейній іконописній майстерні з дивовижною назвою «Небо на землі» певні, що секрет того постійного і ревного шанування Богоматері як покровительки полягає в тому, що йдеться не про земне і людське, а про небесне могутнє заступництво, якого прагне кожна людина, родина і народ.